В нас вже є певне розчарування, тому що ми бачимо, перше, знаєте, виходячи із розкладів, із меседжів, що всі живуть в якійсь казці. Казці, де є стіна, котра відгороджує Україну, Росію від їх тихого, спокійного життя. А цей рік він чітко, до кінця року ми чітко будемо розуміти, хто дійсно наш союзник, а хто намагається виключно набити собі кишені грошима і отримати зиск від ситуації. Це розчарування ми будемо спостерігати, і в нас, ну, виходячи з розкладу, ми можемо використовувати дуже фігову риторику, котра буде не подобатися західним партнерам. Але це вже їх власні проблеми та справи. Ну, там випадає момент того, що є треті сторони, котрі можуть впливати на ситуацію і зливають інформацію з метою отримання зиску. Виходячи з розкладу, випадає так, що імператор в цьому розкладі, я б сказав, що висока посада, високопосадовці, причому в форматі комунікації, котра є скритою за зачиненими дверями. Я думаю, що все це свістьош, що вони не спілкуються з Росією і в них немає жодної комунікації. Є комунікації і є подвійна гра. І в Сполучених Штатах, і в європейських країн також. І одна з причин, з котрою ми можемо бути розчаровані, це викриття цієї подвійної гри і наше несприйняття і нерозуміння такої поведінки і такого підходу. Листопад, він у нас плаксивий. Він у нас плаксивий буде, але плаксивий не за того, що дійсно буде там погано все, а в нас він буде гіперболізований, тому що, перше, от, дуже велику ставку, як я закликаю, не робіть велику ставку на президентські вибори в Сполучених Штатах, тому що навіть якщо ми підемо по гарному сценарію, там Камала Харріс стане президенткою, як там фемінітив правильно підібрати, президенткою, це не змінить кардинальним чином ситуацію. І з того, що мені не подобається, ми будемо плаксиві із-за того, що в черговий раз розчаруємося в друзях, У нас карта Союзу випадає перевернута. Тобто повинно бути якесь чергове дно від наших європейських колег, союзників і партнерів. І в нас випадає така ситуація, що нам будуть пропонувати щось дрібне в якості альтернативи отримати бажане. І виглядати це буде так, що ну беріть хоч щось, бо більше ми вам не дамо. І у нас перша карта випадає, знаєте, її можна характеризувати краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Я думаю, що це буде стосуватися саме розчарування, пов'язане з допомогою від західних партнерів і з тим, що поступово ми будемо відчувати певну нестачу ресурсу, нестачу важелів впливу в форматі озброєння, нестачу тої підтримки від тих, хто знаходиться поруч. Але колесо фортуни, воно показує, що ситуація може кардинальним чином змінитися за короткий проміжок часу. І в нас можуть випадати трійка жезлів в форматі карти коханців, тобто не карти Союзу, а коханців, це також карта Союзу. Це нові союзники, на котрих ми не розраховували. Це нові люди, котрі або допомагали якось дуже пасивно, або і вони, я, виходячи з розкладу, ну, зроблю таке припущення, що, можливо, це якийсь позитивний меседж, котрий буде надходити від Північної Кореї. Північної Кореї, тому що південна, южна, северна, от Южної Кореї. В нас випадає так, тобто, зрозуміли, в нас випадає, що повинна бути допомога, вагома допомога, котра раніше не була, від тих, хто не знаходиться поруч, а знаходиться далеко. І воно може стати нам додатковим, знаєте, як ковтком повітря. Друге, стосовно саме України і тому подібне. Гаї шумлять, а можновладці втрачають свої, я не знаю, статки чи позиції. В нас улюблена тема, що буде з політичним естеблішментом. У нас випадає карта вежі, руйнівні процеси саме в форматі людей, котрі можуть приймати рішення, котрі мають ресурси, котрі мають великі позиції зверху. І в нас продовження рейдів і скандалів, інтриг і розслідувань в форматі тих, хто повинен нести відповідальність, він буде продовжуватись. Але з точки зору саме процесу, поки що у нас карта страшного суду, вона випадає в перевернутому стані. Тобто буде певний резонанс, але будуть нові претенденти на найбільший хабар, на найбільше колядування, на найбільшу там кількість мільйонів, котрі зберігають в шафці або в тумбочці. Але формат епогею цієї ситуації, він в розкладі нас випадає карта помірності, тобто стосовно саме суду, осуду і перших ластівок вироків, ми будемо бачити в більш довготривалій перспективі, але за розкладом все ж таки така ситуація відіграється. А наступний момент. В нас п'ятірка, тут вже вона стосується не нас, а стосується наших ворогів. П'ятірка пентаклів, вона дуже часто випадає на погодні умови, котрі будуть на нашому боці, котрі, в свою чергу, зможуть кардинальним чином підтримати, допомогти і вивести в нас на новий рівень, на більш вигідну позицію для більш правильного, більш розумного, більш раціонального реалізації тих сил і важелів впливу, котрі в нас є на тут і зараз. Тобто щось повинно бути з погодою таке, що нам буде на користь, а ворогу буде не на користь. Із цікавого. Ну і питання в тому, що нас будуть попереджати, і карти попереджають нас про те, що можуть бути деструктивні моменти, пов'язані саме з світлом, з енергією, з картою сонця. Щоб це не було, знаєте, сюрприз, що чому майстри нас не попереджали про те, що можуть бути блекаути. За розкладом випадає так, що блекаути в нас можуть бути все ж таки. Велика ймовірність того, що така ситуація буде, тому що ворог буде зосереджуватися на проекції тих ситуацій, котрі дають для нього позитивні плоди. І я не знаю, чи пов'язано це з Сполученими Штатами, чи пов'язано з тим, що не будуть допомагати. Треба готуватися до того, що повинна йти якась глобальна фінансова криза, котра торкнеться і Україну, і європейський простір, і Сполучені Штати, і Росію, і тому подібне. Тому що в нас Практично кожний другий розклад в форматі глобальних питань закінчується перевернутою картою пентаклів і картою страшного суду. Тузу пентаклів і карти страшного суду. Тобто якісь втрати ситуації, коли ми будемо підлаштовуватися і жити за новими рамками, з новими сценаріями, за новими умовами, в форматі саме колективних деструктивних змін фінансового характеру, от так ми скажемо.